Доброго дня, малята! Сьогодні заняття у нас із логіко-математичного розвитку. Малята, відгадайте загадку, хто ж до нас на заняття поспішає. Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді й не п'є, і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Малята, хто ж це такий, ви здогадалися? Це ведмідь. Доброго дня, дітки! Я прийшов до вас не з пустими руками, а з гостинцями. Ось подивіться, діти, які малюнки я вам приніс. Діти, давайте разом із вами розглянемо ці малюнки. Діти, що робить хлопчик на картинці? Хлопчик на картинці спить. Малята, скажіть мені, будь ласка, а що за вікном? День чи ніч? Діти, коли ви лягаєте спати? Уночі, тобто за вікном ніч. Давайте ніч позначимо ось такою картинкою. Малята, а що ви робите уночі? Ну, звісно, що спите. А що роблять ваші мами, тата, бабусі, дідусі? Уночі також всі відпочивають, сплять. Рухаємося далі із червоним кружечком. Згляньте, будь ласка, наступну картинку. Що ви тут бачите? Це наше село. Але коли, малята? В який час? Дня чи ночі? Уночі. І ми теж цю картинку позначимо ось таким місяцем, тому що це відбувається уночі. Малята, розгляньте останню картинку і скажіть, що робить хлопчик і дівчинка на картинці? Весело граються. А на вулиці ясно чи темно? Ясно. А коли це буває? Вдень чи вночі? Вірно, це буває вдень. День ми позначимо картинкою сонечко. А що ви робите вдень, дітки? Граєтеся, снідаєте, обідаєте, допомагаєте мамі, татові, бабусі, дідусю.
А зараз, малята, я вас запрошую на фізкульт хвилинку. Станьте, будь ласка, підніміться на ніжки. Раз, два. Пострибали. Три, чотири. Назад стали. Лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись і крутились, веселились, усміхались і за науку знову взялись. Молодці, малята! Така фізкульт-хвилинка тільки що була у нас. Повертайтесь на заняття. А зараз ми разом із вами пограємо в гру, яка називається «Добери доріжку». Скажіть, дітки, куди йдуть звірі? Вони йдуть до своїх домівок. Скажіть, малята, доріжки до їхніх домівок, вони однакові чи різні? А чия ж доріжка довша, подивіться уважно. Доріжка ведмедика довша, а коротша їжачка. Скажіть мені, будь ласка, а будинки у наших звірят, вони однакові чи різні за розміром? У їжачка маленький будиночок, а у ведмедя великий будиночок. І закінчилося наше заняття. Дякую, малята, за увагу. До побачення!